Лише три крутки мені знадобилось для того, щоб забрати Руда Гуліта. Вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей, і сьогодні мій склад радикально змінився, адже Руд Гулліт у мене на позиції відтягнутого форварда, а фактично центрального нападника тепер. Адже стиль Руда Гуліта атакувальний півзахисник, і він працює на відтягнутому форварді, а на центральному нападнику він уже не працює. Ну і такі стати ми бачимо, дуже класні стати, потужні у цього Руда Гуліта. Ну і ось так я його прокачував: удари 6 пунктів, паси порізав 0, дриблінг 12, стрімкість 10, сила ніг та витривалість 8, боротьба в повітрі 5. Ну і таким зміненим складом я тепер піду в дивізіони, буду боротися за перший дивізіон. Так, ну що, знайшло першого суперника, Наполі, також з другого дивізіону суперник. Ну і такий не дуже сильний склад у суперника, хоча в цілому непоганий, а в мене не дуже хороші стрілки в нападників, тому матч не обіцяє бути легким. Добре, Руд Гулліт проривається, віддає на Мессі, напевне. Мессі повертає на Гуліта, Гуліт ледь-ледь не встиг. Так, добре, перший гол забиваємо. І ледь-ледь суперник мені не забив. Ну таке, в цілому 1-0 завершився матч. Гуліту не вдалося багато моментів створити, та в цілому якось мало моментів було. Ну, може, це такий матч просто не дуже вдалий. На наступний матч трошки я так поміняю схему. Поставлю Руда Гуліта все-таки лівіше в напад на відтягнутого форварда. І, до речі, якщо у вас є питання, чому у мене тут Парк Джісун стоїть, тому що він дуже хороші подачі має, в нього стиль гострі навіси. І, в принципі, для навісів я його туди і поставив. Так, ну що, другий суперник на сьогодні. Цього разу не дуже сильний, схоже. Так, ну у мене в цьому матчі прям хороші стрілки у Гуліта, у Холланда. А в суперника ось такий от склад доволі-доволі непоганий.
І Гулліт забиває головою з кутового. І знову момент у Гулліта, але цього разу не вдалося забити, на жаль. Ой, Гулліт запускає Холланда гарно. І забиває Холланд добре. Ой, лоускрімер залітає, клас! Так, спробуємо ще з цієї позиції лоускрімера залупити, але не вдалося забити. Ой, лоускрімери летять, класно. Але все-таки спробую я трошки змінити прокачку, я відняв трохи прискорення і додав трохи максимальної швидкості і сили ударів. Ну і в цілому Руд Гулліт цікаво себе так поки що проявляє. Лоускрімери особливо добре залітають, якщо їх бити всередині карного майданчика. Побачимо, як далі матчі підуть. Так, ще один росіянський суперник. Але склад у цього суперника дуже запущений. Златан Ібрагімович, є Пеле, є Мессі МСНовський. Можливо, грати буде непросто, але побачимо. Ну і проти цього суперника мені доведеться трошки так от поміняти склад, ну, щоб по стрілках було краще. Так, добре, непогано розвивається атака. Холланд б'є, але попадає в штангу. Азар гарно тримає. Ой, Азар розібрався, ну це дуже красиво. І не треба мені цей новий донатний Азар, схоже, і цей безкоштовний прям нормально справляється, схоже.
Ой, гарний пас на Холланда. І Гуліт в пусті ворота добиває. Саме там, де потрібно, опинився. На Гуліта пас не пройшов. Але Гуліт розбирається все одно. До речі, Златан пробивав. Добре, Гуліт з м'ячем, пас на Азара. Азар знову на Гуліта. Гуліт лоу скримером. 4-0. Ой, який гол пройшов від Руда Гуліта. Рухав він голкіпера, але дарма. Ну і все, суперник ліває з цього матчу. 5 голів я йому напихав цьому москалю. Хочеться яскраві моменти подивитися. Ось, непогано Руд Гуліт грає. Класно в нього летять лоу-скримери. Дійсно, видно, що цей навик лоу-скример для Гуліта прям в самий раз, у нього дуже потужна сила удару. І немало голів він забив. І ось тут зараз в цьому моменті ми ще раз побачимо, як Руд Гуліт прошиває просто лоу-скримером Сімена. Дійсно, він низом пробив прямо в руки Сімену, але все одно гол залітає. В цілому, друзі, підведу деякі підсумки. За цього Руда Гуліта класно він б'є лоу-скримери, класно на дриблінгу за нього грати. В принципі, може все, класна картка. І Konami мене дійсно порадували тим, що дали мені його практично на халяву, цього Руда Гуліта. Ну, відносно тих цін і тих цифр, які треба зазвичай викручувати на епіків, це дійсно мені Руд Гуліт по факту на халяву дістався. Ну і цим вони мене дійсно порадували. Ну а на цьому у мене все. Я думаю, що Гуліту 10 із 10 можна ставити. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Бажаю всім такої ж халяви, гарних ігор, всім до нових зустрічей, всім пока.